Сьогодні, третє вересня, Переяславщина зустрічає на щиті свого захисника Стріху Олександра Миколайовича, який віддав своє життя за Україну, за нас з вами, за незалежність. Слава герою! Відспівування відбудеться у храмі Переяславі. Володимирський храм. Остання дорога до храму героя.
Давай, давай, йдемо. Погано йому чи що? Ні, ні, він просто не. Хорошо.
Будь ласка, подивіться у храмі Господу. Покори, будь ласка. Боже, очисти нас грішних, помилуй нас. Боже, очисти нас грішних, помилуй нас. Боже, очисти нас грішних, помилуй нас. Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині
Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості чоловіколюбно ти все будуєш, і добро всім подаєш єдиний сотворителю. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого, повік надію поклав на Тебе, Творця і промислителя і Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе твердиню і пристановище, і молитвенницю угоду перед Богом ми маємо, що його породила єси, Богородице, невісна вірних спасіння. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Всі святі знайшли джерело життя і двері до раю. О, коли би мені знайти шлях до нього через покаяння, я загублене ягня, позирь на мене, Спасителю, і спаси мене. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Святі мученики, ви проповідували про Христа Божого Агнця, і як ягнята замучені були, і перейшли до життя, що ніколи не старіє, а вічно існує. Щиро ж благайте Христа, щоб він нам подав відпущення гріхів. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Тобі служимо, і з вічного вогню визволи, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, чисте, що Бога тіло породила до спасіння всіх. Через тебе рід людський знайшов спасіння. О, коли би ми рай знайшли за твоєю допомогою, Богородице І благословена. Ще і ще говорю Господу, помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого, вбитого воїна Олександра, який життя своє за волю незалежно і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, що Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій раба Божого воїна Олександра, який життя своє віддав за волю незалежності України. Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ой, спаси наш, праведними раба Твого, і осели його своїх оселях, як про це написано, і прости як милосердні гріхи його, вільні й невільні, і все чим грішив він свідомо і несвідомо чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христе Боже, що від світові засяяв, і через нині нас нами світла показав, помилуй нас. Як по суші проходив Ізраїль, по безодні стопами, ходить для фараона, бачачи, що потопає по Переможну пісню співаймо, взивай. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Того, як Ти, Господи Боже мій, що підніс гріхи Твої, блаже, і утвердив нас на камені і сповідання Твого. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Море, бачачи смирного напасти бурею, до тих, бо пристановища Твого прибігши, взиваю тобі, виведи від тління життя моє, многомилостивий. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Зі святими упокой, Христе, душу раба Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Плачу і ридаю, коли розмірковую про смерть, і бачу красу нашу за образом Божим створену, що в гробах лежить спотворена, безславно й немає вигляду. О, чудо, яке це таїнство з нами діється, як ми піддалися тлінню, як з'єдналися зі смертю, воістину повеління Бога, як написано, що подає спочилому упокоєння. Премудрість, премудрість, прокімена, голос шостий, блажена путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготоване тобі місце упокоєння. Блажена путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготоване тобі місце Упокоєння. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, не відвертайся мовчки від мене. Блажена путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготоване тобі місце упокоєння. Блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготоване тобі місце упокоєння.
Ім'я Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерти до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі, і дав йому владу суд творити, бо він є Син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе, як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Того воїна Олександра, який життя своє дав за волю незалежності України, Христе Боже наш, і Тобі слава, оселя праведних оселить, на лоні Аврааму покою до праведників приєднає нас помилує, бо він благий і людинолюбний. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Пройшло вже майже півтора року, як не стало нашого героя Олександра. Але, як ми бачимо, біль не вщухає. Рана не загоїться не так швидко. Тому що це, це велика втрата для, особливо для рідних. І цю втрату не можна нічим загоїти. Але ми знаходимо втішення в Святому Писанні, яке, через яке Господь нам провіщає про воскресіння з мертвих. Воскресіння з мертвих всіх людей, але достойних людей, побожних, жертовних, які не жили задля себе, а задля іншого, заради ближніх своїх. І як наш герой Олександр пожертвував своїм життям заради нас, це воскресіння буде для вічного і щасливого життя. Звичайно, він там також сумує своїми рідними, тому що бачить, як вони побиваються. Але Святе Писання дає нам втішення, що в майбутньому ми віримо, що в майбутньому ми зустрінемося з ним. Господь обіцяє нам воскресіння з мертвих.
Господи, спочилому рабу Твоєму цьому, загиблому воїну, захиснику Олександру, і сотвори йому вічную пам'ять.
Остання дорога із храму героя Олександра. Вічний спокій герою. Вічна слава всім героям України. Царство Небесне. Пам'ятатимемо всіх наших героїв. Слава герою!